Подивіться на свої ключі від квартири. Прямо зараз. Ви відчуваєте цей метал? Ви впевнені, що він відкриває ваші двері? А тепер забудьте про це. З вчорашнього дня ці ключі – просто шматок заліза. Бо за зачиненими дверима кабінетів уже вирішено: ваша квартира, ваша хата, ваша земля вам більше не належать. Ви – останнє покоління власників. Далі тільки цифрова оренда і повне рабство. Це останнє літо, коли ви можете називати свій дім своїм. Поки ви працюєте, готуєте їжу чи спите, вони вже готують печатки на документах про конфіскацію за нецільове використання або екологічну невідповідність. Мені в руки потрапив секретний план, від якого волосся стає дибки. Там чорним по білому: продаж заборонити, спадщину скасувати, землю передати корпораціям. Слухайте мене уважно. Це відео – це ваш останній шанс зрозуміти, що відбувається, поки до вас не прийшли з витягом із реєстру, де замість вашого прізвища стоїть назва міжнародного фонду. Але перш ніж я розкрию першу схему вилучення, зупиніться. Нас намагаються замовчувати. Тому прямо зараз поставте лайк цьому відео, напишіть у коментарях «Мій дім, моя кріпость» і терміново підпишіться. Це єдиний спосіб врятувати цей канал від видалення, а нас із вами від неминучого. Поширте це відео всім, кого знаєте. Часу лишилося дуже мало. Ви готові дізнатися, як саме у вас заберуть усе? Тоді дивіться далі. Все почалося з дзвінка моєї давньої знайомої. Тетяна Іванівна, вчителька на пенсії. Ви її знаєте. Вона чесна жінка. Вона пішла в реєстр, хотіла оформити дарчу на свого онука. Хотіла, щоб дитина мала куточок. І знаєте, що їй сказали? Ваша адреса в зоні ризику. Право власності тимчасово заблоковано через нові екологічні норми. Ви розумієте? Людина 40 років працювала, приватизувала ту квартиру, кожну копійку в ремонт вкладала, а тепер їй кажуть «зась». Це не помилка системи, мої дорогі. Це початок того, що я називаю цифровий концтабір. Вони вводять такі терміни, як закон про реституцію або земельна пастка, ховаючи їх за розумними словами в юридичних нетрях. Вони готують ґрунт, щоб вилучати майно за найменші борги, за невідповідність новим стандартам або просто тому, що ваша ділянка знадобилася для якогось стратегічного об'єкта. І ви думаєте, це наші місцеві чиновники такі розумні? Ні, бери вище.
Я розкопала звіти міжнародних форумів. Ви чули знамениту фразу «Ви не володітимете нічим і будете щасливі»? Це Клаус Шваб, це Всесвітній економічний форум. Україну обрали як майданчик для експерименту. Поки ми з вами боремося за виживання, інша рука вже тягнеться до ваших ключів від квартири. Тепер слухайте саму схему. Як вони це зроблять без автоматів і шуму? Дуже просто. Перше. Це податковий зашморг. Вже готуються законопроекти, за якими податок на землю та нерухомість зросте в рази. Вони зроблять володіння власною хатою настільки дорогим, що ви самі прийдете і скажете: «Заберіть її, я не можу це утримувати». Друге – це так звана зелена сертифікація. Це взагалі вищий пілотаж цинізму. Ваша квартира в старому будинку або батьківська хата в селі раптом виявиться екологічно небезпечною. Вам скажуть: або робіть ремонт за європейськими стандартами, який коштує як три такі хати, або ви не маєте права її продавати, здавати в оренду і, головне, лишати в спадок. Ви тільки вдумайтеся, заборона спадщини. Те, що ваші батьки будували своїми мозолями, те, на що ви пахали все життя, воно просто зникне. Ваші діти стануть безхатьками у власній країні. Вони хочуть розірвати зв'язок поколінь, щоб ми були просто перекотиполем, робочою силою без коріння і власного кута. Це ж абсурд, скажете ви. Ні, це план, який вже підписаний. Але ви думаєте, що якщо у вас квартира в елітному новобудові, то ви врятовані? Ви помиляєтесь. Це торкнеться абсолютно всіх, навіть тих, хто має мільйони. Чули про 15-хвилинні міста? Це коли вам кажуть, що все має бути поруч – робота, магазин, аптека. Звучить зручно? А тепер зворотній бік. Ваше право жити в певному районі буде залежати від вашого соціального рейтингу. Написали не той коментар у Фейсбуці? Вийшли на протест? Оп! І ваш цифровий ключ до квартири заблоковано. Житло тепер – це не власність, це послуга, як підписка на фільми або музику. Не заплатив – відключили. Повів себе неправильно – підписку анульовано. Ви опиняєтесь на вулиці з однією валізою, і юридично ви нічого не доведете, бо ви не власник, а лише користувач. Я коли це читала в документах, в мене руки тремтіли. Я дивлюсь на фотографію своєї мами, вона кожну копійку відкладала, щоб нам щось лишити. Ви працювали по 10 годин на добу, брали ці кабальні іпотеки, відмовляли собі у відпустці, купували дешевшу їжу. Для чого? Щоб ваші онуки стали кріпаками у нових цифрових панів?
Мені страшно, я не буду цього приховувати. Мені вже дзвонили з прихованих номерів. Говорили: «Оксана, нащо воно тобі треба? Живи спокійно, подумай про родину». Але як я можу мовчати? Якщо ми проковтнемо це зараз, завтра ми прокинемось у світі, де ми ніхто, де ми біомаса, яку переставляють з клітки в клітку за рішенням алгоритму. Ви цього хочете? Ви готові віддати ключі від свого життя? Я знаю, що ні. Що ми маємо робити? По-перше, витягайте всі паперові документи. Ніяких тільки в телефоні. Майте на руках державні акти з мокрими печатками, договори купівлі-продажу. Все в папері. Цифру можна видалити одним натисканням кнопки. Папір – це ваш останній щит.
По-друге, не мовчіть.
Розкажіть про це сусідам, кумам, колегам. Поки вони бачать, що ми знаємо їхні плани, вони боятимуться діяти відкрито. Вони люблять тишу. Тож давайте зробимо так, щоб їм заклало вуха від нашого обурення. Поділіться цим відео з кожним. Напишіть прямо зараз у коментарях, що ви думаєте про ці екологічні податки і скасування спадщини. Ви згодні стати орендарями у власних хатах? Я не зупинюся. Я продовжую вивчати ці папери. Там є ще дані про те, що планують робити з приватною землею в селах. І це ще страшніше. Підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Я викладу його дуже скоро, якщо мені не закриють рота. Ми маємо об'єднатися. Власність – це наша остання свобода. Не віддавайте її без бою. Тримайтеся своїх стін і своєї землі. З вами була Оксана Мельник. Поки що з власного дому. До зустрічі і тримаймо стрій. Правда переможе!